Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо дуже ароматний та смачний яблучний пиріг на пісочному тісті. До просіяного борошна додаємо холодне масло, його можна порізати кубиками і перетерти в крихту або скористатися теркою. Додаємо цукор, я використовую цукрову пудру, дрібку солі, розпушувач та яйця. Швиденько замішуємо тісто. В результаті повинно вийти однорідне, густе та нелипке тісто. Якщо тісто вийде занадто сухим та не буде триматися купи, можна додати одну столову ложку сметани. Ділимо тісто на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Загортаємо в харчову плівку чи в пакет. Меншу частину відправляємо до морозилки, більшу в холодильник на одну годину. Тим часом підготуємо яблука. Яблука у мене домашні, солодкі та соковиті. Цукор я не буду додавати зовсім. Яблука почистити від шкірки, натерти на крупній терці або нарізати дольками. При потребі, якщо яблука дуже соковиті, відтиснути від зайвого соку. Можна додати корицю або цукор за смаком. Форму для випічки застеляємо пергаментом, тісто з холодильника розкачуємо відповідно до розміру форми, формуємо бортики. Робочу поверхню я злегка присипала борошном. Перекладаємо тісто у форму, зверху посипаємо манкою, можна також скористатися і панірувальними сухарями. Викладаємо яблука, а зверху затираємо тістом з морозильної камери.
Відправляємо пиріг у попередньо розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів та випікаємо близько однієї години. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!